Зруйнована, але не знищена. У Рівному відкрилась виставка грецької культурної спадщини з фондів Маріупольського краєзнавчого музею. На ній представлені фотоекспонати, адже через повномасштабне вторгнення артефакти з музею були вивезені або знищені окупантами. Присвячена експозиція переселеним грекам та нищівному впливу війни на долю музею. Більше далі у сюжеті.
Маріуполь оточила, то не зорі з неба ясні на землю падали.
Так відкрилась виставка грецької культурної спадщини з фондів Маріупольського краєзнавчого музею. На ній представлені фотоекспонати, адже через повномасштабне вторгнення артефакти з музею були вивезені або знищені окупантами.
Потім знищений музей, не тільки знищений фізично, він згорівши, він просто пограбований. Є достеменні факти про те, що це все, всю цю красу вивозили, ну і туди на схід, спочатку в Донецьк, потім розповідали, що вивозили. Це, на жаль, повели собі дехто з керівництва музею, вони перейшли на позицію колаборантів, і вони фактично здали цю унікальну експонатуру.
Виставка присвячена грекам-переселенцям, які з Криму переїхали в Маріуполь у 18 столітті. Така доля спіткала і родину Тетяни Варави. Через 3 століття їй теж довелося покинути домівку, цього разу через повномасштабну війну.
Я горжуся тим, що я гречанка, що мої батьки були виходцями теж Приазов'я, і мати навіть навчалася в греческій школі, тоді ще була, в період війни, ще була школа грецька, була, ще навіть навчалася. І тому багато розповідала, ну, як, які там звичаї, які що, тому я дуже, ну, цим довольна, що я прийшла, що от збереглася, змогли зберегти от, якісь експонати, що змогли зберегти, тому що все це дуже цікаво.
Саме місто Маріуполь має грецьку назву. Воно і було центром переселених греків.
Маріуполь так і називається місто Марії. Одна із версій – це місто, засноване в свій час греками. І Марія – це та свята, яка їх покровительствувала.
На виставку прийшов депутат Рівненської облради Ігор Ясенюк. Каже, в області проживає велика кількість вимушених переселенців, зокрема з Маріуполя. І дізнатися більше про їхню культурну спадщину важливо для згуртованості українських громадян.
Я думаю, що ми, як рівенчани, сьогодні собі відкриємо ще нову сторінку грецької культури в Маріуполі. Так як вони сказали, зруйнована, але не знищена культура.
Відвідати виставку грецької культурної спадщини можна у Рівненському краєзнавчому музеї. Діятиме вона до 1 вересня. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.